Друзі, вітаю вас з Новим роком! Уже в новому році вітаю вас і бажаю вам всього найкращого, бажаю вам щастя, добробуту, ну і миру, і перемоги Україні. Це для нас дійсно найголовніше. Я сьогодні знаходжуся в Німеччині, <laughs> в такому маленькому містечку, яке, до речі, десь в п'ятнадцяти хвилинах їзди від Рамштайну. Я думаю, що це теж так сталося не випадково. <laughs> І е, взагалі от, початок року такий дуже цікавий для мене в, в подорожі, можна сказати. Нас запросили друзі до себе в Францію, і ми якраз по дорозі туди <laughs> зупинилися от в цьому містечку. І я хочу е, цей випуск присвятити саме моїй подорожі. Ну, давайте почнемо. Я вам трохи розповім, як все було, як все починалося. Ну і покажу, де я була, що дивилася. Хочу з вами теж поділитися.
А ще сьогодні у нас дуже холодно, морозно, десь мінус три, мінус чотири, і я вирішила одягнути Guerlain Shalimar L'Essence. Що скажете, схвалюєте мій вибір на сьогодні в таку морозну погоду? <laughs>
Сьогодні в моєму відео я хочу розповісти про мою різдвяну подорож до Угорщини, прекрасної країни, яка колись була частиною Австро-Угорської імперії. Будапешт, передріздвяний настрій і все це біля собору Святого Іштвана. Передріздвяний Будапешт має особливе світло. Місто ніби сповільнюється. Вогні, тепле повітря, запах глінтвейну і тиха урочистість моменту. Це місце не лише про архітектуру і історію, а й про внутрішній стан, коли рік добігає кінця, і ти раптом дозволяєш собі просто бути, спостерігати, слухати і відчувати. Будапешту справді пощастило з історією. Період Австро-Угорщини залишив місту неймовірну культурну і архітектурну спадщину. І це відчувається буквально на кожному кроці.
Угорська державна опера – одна з тих будівель, де архітектура говорить не менше, ніж музика. Театр спочатку відомий як Королівський угорський оперний театр. Був урочисто відкритий для публіки двадцять сьомого вересня тисяча вісімсот вісімдесят четвертого року. Будівля в стилі неоренесансу. Вона була спроєктована відомим угорським архітектором дев'ятнадцятого століття Миклошем Іблом, і значний внесок у фінансування будівництва зробив імператор Франц Йосиф Перший. Вона урочиста, багата на деталі, але водночас дуже людяна, створена не для показу, а для життя мистецтва. А зовсім поруч інший настрій, інша сцена, театр оперети, побудована в тисяча вісімсот дев'яносто четвертому році як Орфеум, який носить ім'я Імре Кальмана, композитора, що зробив угорську оперету впізнаваною у всьому світі. І його музика легка, іронічна, сповнена життя і емоцій. У ній завжди є рух і характер. В Будапешті я планувала відвідати кілька нішевих парфюмерних магазинів, і особливо мені була цікава саме локальна сцена інді-парфюмерії. Але різдвяно-новорічний період виявився не найкращим часом, і майже всі ці магазини були зачинені. Проте навіть у цьому був свій світлий і теплий момент. І я все ж таки хочу показати вам один особливий простір, який я подивилася ззовні, але потім дізналася чимало про нього. Le Parfum – магазин, пов'язаний з угорським парфюмером Zsoltом Zólyomi. Це дуже важлива фігура для місцевої парфюмерної сцени. Він працює як парфюмер, куратор і дослідник запахів. На сайті магазину та бренду можна знайти більш детальну інформацію про парфюмера, його школу парфюмерії, про бренди, що представлені там. І там, до речі, дуже багато цікавих брендів, які знайомі і нам, а також ті, які нам взагалі не знайомі.
І е, хоча я і не змогла потрапити всередину, я писала їм на Інстаграм і, до речі, отримала надзвичайно теплу і людяну відповідь. І навіть через фотографії цього місця відчувається любов до аромату як до мистецтва, а не просто продукту. А я ще зробила такий паралель, провела, можна сказати, з парфюмерним простором в Києві Le Flacon, яким опікується Богдан Зубченко. Ну, от чомусь а, цей простір мені нагадав той. От так буває.
Цього разу парфюмерна Угорщина для мене відкрилася не через магазини, а через людей. Завдяки знайомим, у яких я зупинилася неподалік Будапешта, я змогла познайомитися з двома ароматами угорського бренду Superz. Це Балатон і Сірен. І це було дуже живе і неочікуване знайомство. Superz – це сучасна нішева парфюмерія з дуже зрозумілими образами. Бренд сам підкреслює, що всі їхні аромати виробляються саме в Угорщині, і для них це принципова позиція – локальність, контроль і власна ідентичність. Хоча є і інші думки про це. Superz – угорський нішевий бренд, заснований у дві тисячі двадцять першому році в Будапешті парфюмером Сабольчем Серенчешем. Бренд працює з дуже концентрованими форматами, екстрактами, екстракт де парфам і навіть стовідсотковими парфумними маслами. Ну, принаймні, він так про це заявляє. Але у мене чомусь виникла паралель з українським брендом Bibliothèque de Parfums. Для мене це така схожа логіка, хоча я знаю, що вони не в Україні виробляють свої парфуми, але от така сама доступна нішева естетика, робота з образами, з настроями. І, чесно вам скажу, це не зовсім моя історія, але я бачу, що такий підхід теж має право на існування. Сьогодні я хочу зупинитися саме на їхньому парфумі, на їхньому ароматі озеро Балатон. Я ніколи не була на Балатоні, але я прекрасно розумію, наскільки це важливе, це майже таке культове курортне місце для угорців з літом, спогадами, дитинством і відчуттям дому.
І цей аромат починається не з нот, а з візуального образу. На коробці пейзаж тисяча дев'ятсот сорокового року, який був написаний саме прадідом Сабольча, і ця картина передавалася в родині трьома поколіннями. Для угорців вона звучить дуже особисто. Але саме моє відчуття від самого аромату трохи інше. Для мене цей аромат не стільки реконструкція конкретного місця, скільки така дуже сучасна і навіть модна композиція, яку назвали Балатон, щоб цей образ одразу працював емоційно. Тут в акордах грейпфрут, бергамот, шафран, мох, ветивер, амбра і жасмін. І все це звучить актуально, чисто, зрозуміло, так, як, в принципі, сьогодні і люблять. Мені дуже цікаво було познайомитись з іншим брендом, це Hungarykum, парфюмер Кріс Кумі. Бренд позиціонує себе як перший ультранішевий парфюмерний бренд Угорщини. Але для мене це саме така історія про інді парфюмерний простір. І всі п'ять ароматів, які були випущені брендом в минулому році, дві тисячі двадцять п'ятому, вони присвячені Угорщині. І тут, звісно, є свій Балатон. Трохи інше прочитання, ніж у Superz, судячи з акордів. За описом, це літній Балатон, цитрусові, морська свіжість, сонце, легкий вітерець. А фінал – це ванільна Кока-Кола. І тут все стає зрозуміло. Коли знаєш про Coca-Cola Beach House в Шиофоку, це культове місце двохтисячних на Балатоні. Саме цей шлейф додає спогадів про ті літа. Переглядаючи їхні соціальні мережі, я відчула, що це історії, які мені близькі по духу. Це не просто нотний лист, це атмосферні моменти, образи і емоції. І я щиро сподіваюся, що зможу вже незабаром безпосередньо познайомитися з ароматами цього бренду. Ну і в кінці хочу показати і трохи розповісти про цікаве історичне місце і виставку імператорських коштовностей, яку я відвідала в Угорщині. Палац у Гёдоле – одна з улюблених резиденцій імператриці Єлизавети, відомий нам як Сісі. Тут вона шукала не велич, а простір для дихання.
Подалі від віденського етикету, ближче до природи, до коней і до тиші. Сісі часто називають романтичною фігурою, але за цією романтизацією жінка, яка дуже гостро відчувала себе і світ. І, можливо, саме тому цей палац не тисне імперською важкістю, а радше зберігає відчуття особистої присутності. Сьогодні тут представлена виставка прикрас австро-угорської аристократії. Усі ці речі – роботи ювелірної династії Köchert, офіційних ювелірів дому Габсбургів. Діаманти, рубіни, смарагди, золото, емаль. Але найближче вражає не блиск, а точність. Відчуття міри, властиве епосі, де розкіш ніколи не була випадковою. Флакон для парфумів. Бідермаєр флакон. Серед усіх експонатів мою увагу привернула саме ця камерна річ. Маленький флакон у стилі Бідермаєр. Це не просто аксесуар, це доказ того, що аромат уже тоді був частиною інтимного світу людини. Не для демонстрації, а для себе.
Hunting badge. Не знаю.
Maybe.
Коли ми говоримо про Австро-Угорську імперію, важливо пам'ятати, частина українських земель Галичина, Буковина, Закарпаття колись теж були її частиною. Це означає не лише політичну історію, це архітектура, міський простір, освітні інституції, культура повсякдення. І навіть у таких дрібницях, як ставлення до ремесла, до деталей, до естетики життя.
Я, в принципе, тоже рада.
Це подорож не про імперії, вона про зв'язки, про те, як через маленький флакон, через палац, через дорогу між країнами ми раптом краще розуміємо себе і своє місце в історії. І, можливо, саме в цьому справжня цінність таких мандрів.
Ось це такий парк тут, який відкритий для всіх. Тут до четвертої години можна ходити по парку.
І ось тут вони поставили ось такі фігури. А, але мені вони <laughs> абсолютно не подобаються. Ну, я думаю, що ввечері, коли є світло, коли вони а, вмикаються, тоді думаю, що це красиво. Але отак ідеш по парку і така трошки незрозуміла ось ця фігурність тут, яка мені не дуже подобається, чесно признаюся вам. Ну і тут у нас монумент, здається, імператриці Елізавети Сісі у наш. От такий монумент. Ось такий парк. Досить красивий, приємний. Так, ось такий монумент імператриці, який подарували угорці цей палац. Ще трохи цього парку вже без цих <laughs> страшних фігур. Отак він виглядає. Ну, такий звичайний парк. Старовинний, красивий, де можна просто гуляти.